Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомої таємної мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і